Історія, що застигла у часі. Приголомшлива експозиція готується у центрі Менора. На ній представлені кілька десятків коштовних старовинних годинників. Це частина особистої колекції, яку передав музею голова обладміністрації Ігор Коломойський. У музеї кажуть, що виставка буде діяти постійно. Тож побачити годинники, які відраховують час вже понад двісті років, зможуть усі бажаючі.
Годинники переважно французькі, у стилях від рококо до ампір. Їх безліч й усі неймовірно красиві. Вони були предметом розкоші ще за часів створення. Тоді їх ставили на камін чи вішали на стіни, аби хизуватися смаком та багатством. Про вартість годинників зараз можна тільки здогадуватися.
Сказати, скільки коштує одна одиниця, є такі, які коштують десятки тисяч доларів, є ще більше. Тут е, має значення не стільки е, матеріал, е, не стільки е, час, скільки комплекс різних ознак і е, художній рівень е, тої майстерності.
Дуже часто при оформленні годинників спиралися на міфологічні сюжети. Продуманість композиції та філігранність карбування викликає захоплення.
Это французские часы тысяча восемьсот шестидесятого года из позолоченной бронзы. Вместе также с часами вы можете видеть э, гарнитур из канделябров двух. И вы видите здесь классический древнеримский сюжет из древнеримской мифологии. Название часов э, «Человек и волк».
Оці годиннички менші за камінні, але за них віддавали просто шалені гроші. Такі годинники брали із собою в карети. Вони мали бути дуже міцними, не пропускати пил і не збиватися під час дорожньої трясьби. І їх також золотили. Іноді на годинник йшло до ста п'ятдесяти грамів золота. Така краса коштувала майстрам здоров'я, адже вкриваючи годинник золотом, вони застосовували ртуть. Захват від такої краси межує з філософськими думками про швидкоплинність часу.
Тут действительно поймем каждую минуту, когда она ушло, ее больше не будет. Но я очень благодарен Игорю Валерьевичу за такой подарок нашему музею.
Це одна з найбільших в Європі колекцій коштовних годинників. Офіційного відкриття виставки ще не було, але згодом її зможуть побачити усі бажаючі. Марина Дуник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.